Суть того, що пропонує нам християнство, ось у чому. Якщо ми дамо Богові змогу діяти на свій розсуд, то зможемо долучитися до життя Христа. Якщо таки вчинимо, то будемо учасниками життя народженого, а не створеного, життя, яке існувало і існуватиме завжди. Христос – Син Божий. Приєднавшись до цього життя, ми теж станемо Божими синами. Тоді любитимемо Отця так, як любить Він, а всередині у нас оселиться Святий Дух. Христос прийшов у цей світ і став чоловіком для того, щоб поширити серед інших людей той різновид життя, яким володіє сам. Поширити, власне, за допомогою того, що я називаю корисною інфекцією. Кожен християнин має стати маленьким Христом. Саме в цьому і полягає найголовніша мета того, щоб стати християнином. Клайв Стейплс Льюіс.